Незадоволений, але не здивований. Так, речниця Білого дому Керолайн Левіт передала реакцію президента США на масовану російську повітряну атаку на Київ. Її вона назвала відповіддю на те, що Україна за останні місяці літа знищила двадцять відсотків російської нафтопереробки. Тож Дональд Трамп припускає, що обидві сторони, мовляв, не готові до миру. Попри таку реакцію, Сполучені Штати ухвалили продаж Україні крилатих ракет «Ерам», дальність польоту яких становить двісті сорок — чотириста п'ятдесят кілометрів. Це стало першим великим продажем зброї, авторизованим адміністрацією Трампа. І сьогодні в Нью-Йорку очікується продовження переговорів української та американської команд щодо встановлення миру і розробки гарантій безпеки. Власне, кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко докладніше розкаже.
За четвер, поки у Києві розбирали завали після нової масованої російської атаки, на неї відреагував спецпредставник президента Сполучених Штатів по Україні Кіт Келлог. У дописі у мережі Ікс він написав, що вона була другою за потужністю – шістсот дронів і тридцять одна ракета.
Цілі не солдати і зброя, а житлові райони Києва, підриви цивільних поїздів, офісів, місій Є С та Великої Британії, а також безневинних цивільних. Ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент Сполучених Штатів.
Але невдовзі з'ясувалося, що сам президент Сполучених Штатів не поділяє думку свого підлеглого. Речниця Дональда Трампа Керолайн Левіт розповіла, що поспілкувалася із президентом, і хоч атака на Київ для нього стала неприємною, але не несподіванкою. У своєму коментарі Левіт дала зрозуміти, дрони та ракети по українській столиці Трамп вважає відповіддю на українські удари по російській нафтопереробці, що, на його думку, може свідчити про неготовність обох сторін до миру.
These are two countries that have been at war for a very long time.
Дві країни перебувають у стані війни вже дуже давно.
Russia launched this attack on Kyiv, and likewise, Ukraine recently dealt a blow to Russia's oil refineries.
Росія здійснила цей напад на Київ, так само, як Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах.
They have taken out, as a matter of fact, twenty percent of Russia's oil refinery capacity over the course of their attacks throughout the month of August.
Фактично, вони вивели з ладу двадцять відсотків потужностей російських нафтопереробних заводів під час своїх атак у серпні.
So the president is continuing to watch this intently, and this killing, unfortunately, will continue as long as the war continues, which is why the president wants it to end.
Тож президент продовжує пильно стежити за цим. І ці вбивства, на жаль, триватимуть доти, доки триватиме війна, тому президент хоче, щоб вона закінчилася.
And that's why he's worked harder than anyone to end this war.
Але це не завадило Сполученим Штатам схвалити продаж Україні понад трьох тисяч крилатих ракет «Ерам». Відповідне повідомлення з'явилося на офіційному веб-порталі Агентства з безпекового співробітництва. вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів за це заплатять Данія, Нідерланди та Норвегія і частково Сполучені Штати. На обстріли України у Сполучених Штатах відреагували мітингами у Вашингтоні під Білим домом та в Нью-Йорку на Таймс-сквер, щоб привернути увагу до терористичної суті Росії.
Влучання були саме по тому району, де проживала я і зараз проживає моя сім'я. Була на телефоні з батьками всю ніч і бачити таку кількість Таку кількість пошкоджень, таку кількість загиблих в місцях, де ти ріс, які були для тебе рідними, це надзвичайно складно.
And I think that it's very clear to anyone that Russia is the aggressor here, and that this strike is a, uh, a deliberate attack on civilian infrastructure that was completely uh, unjustified, uh, regardless of what uh, may have happened in the war previously.
Для будь-кого очевидно, що Росія агресор, і це цілеспрямована атака по цивільній інфраструктурі, яку не можна нічим виправдати, безвідносно до того, що відбулося у війні раніше. Це жахлива трагедія.
Пані Левіт сказала, що вона прирівняла е, удар Росії по мирних жителях в Києві з ударами е, України по нафтопереробних заводах в Росії. Останній – це е, ціль, воєнна ціль, яка легітимна. Те, що Офіс Білого дому це каже, те, що Трамп каже. Трамп каже сьогодні одне, завтра інше. Я взагалі перестав зважати на те, що він каже, бо він генерує білий шум.
І сьогодні у Нью-Йорку мають відбутися переговори глави Офіса президента України Єрмака, глави уряду Свириденко, першого заступника міністра закордонних справ Кислиці із спецпредставником Трампа Віткоффом, який є головним переговорником із Росією. Після останнього візиту президента України до Вашингтона сторони прагнуть розробити гарантії безпеки для України, які почнуть діяти лише після встановлення миру з Росією. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.